Чого чекати від Трампа і як на риторику ООН вплинуть російські дрони та літаки над європейськими країнами? Про це поговоримо із політологом Петром Олещуком, викладачем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас.
Вітаємо, пане Петре.
Так, вітаю.
Ну, давайте розпочнемо із Генасамблеї, із ймовірної майбутньої зустрічі нашого президента із Дональдом Трампом. На вашу думку, якою може бути ось ця важлива заява від Дональда Трампа? Про що там може йтися?
Ну, <clears throat> знаючи президента США, може йти про що завгодно. Там він нещодавно відповідним чином анонсував якусь важливу заяву, потім виявилося, що це заява про нібито зв'язок із аутизмом у дітей та вживанням медичного препарату Тайленол. Тому чекати від Трампа можна все, що завгодно, але в будь-якому випадку зараз виклики, які є перед президентом США, вони помітні. Тому що є багато відповідних проблем, є виклики нові, пов'язані із колективною безпекою, зокрема колективною безпекою в рамках НАТО. Посилюються російські провокації. Президент Сполучених Штатів нещодавно заявив про те, що Сполучені Штати будуть захищати партнерів по НАТО. Але, знову ж таки, судячи з усього, російська влада в цьому не переконана, тому провокації лише наростають. І так або інакше давати відповідь на ці всі провокації доведеться рано чи пізно. Просто якщо це буде пізно, то, відповідно, є ризик якоїсь абсолютно непрогнозованої ескалації. Я думаю, що президент Сполучених Штатів і його команда це розуміють, але поки що вони воліють займати таку позицію більш спостережну.
Ось ви кажете, вибачте, я уточню тільки.
Але те, що... Да-да.
Ви кажете про те, що має бути відповідь зі сторони НАТО. Що мається на увазі? Якою має бути відповідь?
Це цікаве питання, тому що відповіді на нього я, звичайно, сказати не можу, але є певні параметри, яким, я думаю, ця відповідь повинна, яких ця відповідь повинна задовольняти. Ну, в першу чергу треба розуміти, що поки що вони говорять про те, що будуть збивати чи не будуть збивати, тобто виключно про якісь пасивні варіанти відповіді. І зрозуміло, що якщо ти суто пасивно займаєш якусь відповідну позицію, то росіяни відчують з часом, що якби нічого їм не загрожує, і вони будуть посилювати провокації.
Або вже відчули.
Да. Ну, я маю на увазі, що, наприклад, може бути застосування вже не просто якихось дронів з метою провокації, а, наприклад, дронів з бойовою частиною, чи там якісь інші активні удари, наприклад, по території країн НАТО. Тому відповідь повинна, зрозуміло, бути асиметричною. Зрозуміло, що відповідь не повинна передбачати якийсь безпосередній вступ у війну і початок якогось світового військового конфлікту, але росіяни повинні відчути, що подальша ескалація їм невигідна.
І тут я думаю, що НАТО цілком могло би залучити досвід України і сили України для того, щоб продемонструвати. Тим більше, що Україна останнім часом демонструє високий рівень ефективності в ураженні стратегічних цілей на території Росії.
От з приводу стратегічних цілей, думаю, ще поговоримо сьогодні. А давайте зараз повернемося до діалога Зеленського з Трампом. От раніше Володимир Зеленський повідомляв, що планує обговорити з Трампом питання гарантій безпеки. Зокрема, цитую, отримати сигнали, наскільки ми близькі до розуміння, що гарантії безпеки будуть від всіх партнерів такі, як нам потрібні. От в цій цитаті хочеться коментувати кожну пару слів. Давайте спробуємо зрозуміти, а про що ж саме йдеться, якими можуть бути ці гарантії безпеки.
Ну, обговорюється присутність військ країн НАТО на території України, патрулювання повітряного простору американськими військами тощо. Але я думаю, що основна гарантія, ну це не гарантія безпеки, це швидше гарантія підтримки з боку Сполучених Штатів і, наприклад, інших партнерів України. Але я думаю, що основна подібна гарантія – це підтримка обороноздатності України. Тобто інвестиції в український військово-промисловий комплекс, в розробку української зброї, в тому числі далекобійної, забезпечення умов для того, щоб Збройні сили України посилювалися. От це те, що найбільш реальне для України, тому що, ну, на жаль, я думаю, мало хто вірить в те, що хтось колись буде за Україну воювати, у разі навіть укладання якихось домовленостей про припинення вогню, у разі навіть якихось відповідних гарантій безпеки. Тому ці всі додаткові моменти, вони важливі, але я думаю, що основний напрямок, щодо якого може і ведеться дискусія, це обороноздатність України і посилення спроможностей України в захисті України.
Наступне, про що хочеться поговорити, це аеропорти Данії та Норвегії призупинили роботу через появу великих дронів. Напередодні ввечері повітряний простір над Осло і Копенгагеном був порушений невідомими безпілотниками. Кілька дронів зафіксували над летовищами і також їх повністю закрили. Вильоти скасували, прильоти перенаправляли до інших аеропортів. І за кілька годин дрони зникли, і летовища відновили свою роботу. Безпілотники також зафіксували над військовим об'єктом в Осло. Тож, чи пов'язані між собою ці інциденти в Данії і Норвегії, це ще з'ясовується. Водночас прем'єр-міністерка Данії не відкидає, що це може бути російська провокація. Давайте послухаємо і потім обговоримо детальніше.
På nogen som helst måde, at det er Rusland.
Я жодним чином не можу заперечувати, що це могла бути Росія. Ми бачили дрони над Польщею, яких там не мало бути. Ми бачили активність у Румунії. Ми бачили порушення повітряного простору Естонії. Ми бачили хакерські атаки на європейські аеропорти протягом вихідних. А тепер дрони були у Данії, і схоже, що дрони були також в Осло, Норвегії. Тому я не можу сказати нічого іншого, окрім того, що це, на мій погляд, серйозна атака на критичну інфраструктуру Данії.
Це те, про що, ймовірно, те, про що ми з вами говорили. Якщо Росія розуміє, що ніякої реакції значної не відбувається, вони продовжують це робити. Якщо буде доказано, що це російські дрони, бо наразі ще встановлюється. До чого може дійти Росія, на вашу думку?
Бачите, там поки що заявлено, що дрони не збили, вони просто зникли, тобто довести, що це і як, практично неможливо. Значить, і це створює багато додаткових проблем і додаткових питань в цій ситуації. Але очевидно, що це прямий результат того, що не було якоїсь адекватної реакції на перші провокації. Тепер очевидно, що провокації продовжаться і посиляться. І це, здається, росіяни намацали такі, знаєте, таку слабку точку в безпеці НАТО. Це, от, наприклад, аеропорти як ключовий засіб транспортної інфраструктури країн НАТО. В принципі, не потрібно навіть їх атакувати, не потрібно навіть здійснювати якісь такі відверто ворожі кроки. Просто запускаєш дрони, дрони літають, аеропорти не працюють, авіакомпанії несуть збитки, громадяни одержують проблеми, уряди місцеві одержують політичні виклики. І це якби нібито і не можна розглядати як якусь пряму агресію, але таким чином можна забезпечувати відповідний вплив. І я думаю, що тепер росіяни спробують масштабувати цю практику.
І отут питання, знову ж таки, повертаючись до реактивної або проактивної дії НАТО, наших європейських партнерів по відношенню до цього. Чи можна чекати чогось як наслідку, скажімо, засідання Ради безпеки ООН? От вчора вона була скликана Естонією через втручання, знову ж таки, російських винищувачів у її повітряний простір. Росіяни тоді наполягали, що естонцям порушення привиділося, навіть попри те, що естонська делегація надала відповідні документи. Очільник МЗС Польщі заявив, що подібні помилки росіянам у минулому прощали, але замість вибачень отримали брехню. Верховна представниця ЄС Кая Каллас у поведінці РФ бачить закономірність. Давайте послухаємо її слова.
It cannot be that Russia accidentally violates 3 times in 2 weeks European airspace.
Не може бути, щоб Росія випадково порушила європейський повітряний простір тричі за 2 тижні. А якщо це сталося випадково і це була помилка, у Російської Федерації було достатньо часу, щоб перепросити і сказати «Вибачте, ми помилилися».
And if it was accidentally, it was a mistake, there has been plenty of time for Russian Federation to apologize and say, sorry, we made a mistake.
Натомість ми бачимо закономірність. Росія перевіряє європейські кордони, перевіряє нашу рішучість, підриває безпеку всієї Європи.
Instead, we see a pattern. Russia is testing European borders, probing our resolve, undermining the security of the whole of Europe.
Росія продовжуватиме провокації доти, доки ми їй це дозволимо.
Russia will continue to provoke.
То доки ж дозволять?
Ну, бачите, от, до речі, нещодавно була прес-конференція Марко Рютте, і там естонська журналістка прямо питає його. Ну от, добре, Якби ви розказуєте про те, як ми будемо вчитися збивати російські дрони, і це все прекрасно, це все добре. Але а чи не вважаєте ви, що потрібно займати якусь відповідну проактивну позицію, не суто реактивну? Тому що це пасивна позиція, вона ні до чого доброго не призведе. І відповідь якоїсь конкретної естонської журналістка не одержала. Тобто це справді величезна проблема НАТО, тому що потрібно зайняти проактивну позицію і показати росіянам, щоб у них не виникало бажання в подальшому займатися провокаціями. Інакше не будуть займатися цими провокаціями, і результати цих провокацій, зрештою, виявляються абсолютно незрозумілими. Якби, наприклад, НАТО разом з Україною допомогло вразити виробничі потужності росіян в Єлабузі, де, зокрема, виробляються ті самі шахеди, це був би, я думаю, достатньо показовий демонстративний жест, причому абсолютно в рамках власної самооборони. Але чи спроможне НАТО зараз ухвалювати відповідні рішення? Я думаю, що це питання риторичне. Але Україна, як я вже казав, вона довела, що в тому числі і за допомогою, навіть не маючи якихось відповідних власних високотехнологічних ракет, за допомогою дронів українського виробництва, ми пам'ятаємо, як там здійснюється ураження нафтової інфраструктури росіян, нафтопереробної інфраструктури, як там дрони СБУ долітають до Приморська в Ленінградській області і таким чином вражають всі ці об'єкти, пов'язані з експортом російської нафти. Оце, в принципі, той приклад, який би, якби зайняло НАТО, не потрібно якихось масштабних операцій. Одну демонстративно показову операцію, щоб росіяни зрозуміли, що краще з цього шляху, на який вони постали, зійти. Але, повторюся, політичної волі, очевидно, для цього не буде.
Дякуємо, пане Петре. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного інституту імені Шевченка, був з нами на зв'язку.
Дякую.